Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми маємо дуже і дуже важливу заяву польського єврокомісара, який нарешті запропонував адекватне рішення для вирішення конфлікту між Україною та Польщею в зерновому питанні, яке стоїть вже більше ніж півроку і продовжує загострюватися і псувати відповідно зв'язки України та Польщі. Чим, звісно, також користується і Російська Федерація в своїй дешевій пропаганді. Але нарешті є рішення, і я надіюсь, що до нього також дослухаються. Давайте ж зараз про це все поговоримо. Перед тим, як ми почнемо, я би хотів кожного з вас попросити поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар для того, щоб боротися з російськими ботами, які постійно цей канал атакують. І отже, друзі, як я вже сказав, єврокомісар з питань сільського господарства Януш Войцеховський вважає, що розв'язання зернової проблеми має стати продовження заборони на імпорт зерна з України і, в свою чергу, Євросоюз має доплачувати за транзит цього зерна через територію країн, які не хочуть його приймати в себе. Про це він сказав на польському радіо. І Войцеховський наголосив, що Європейський Союз повинен підтримати Україну насамперед фінансово, тому як головна проблема цього зернового конфлікту в тому, що раніше просто з України, наприклад, зерно вивозилось до Польщі, воно там реалізувалось на складах, і далі вже і інші там польські трейдери це зерно реалізували в інші країни. І в такому випадку українські підприємці, вони не витрачали багато коштів на транзит цього зерна. На сьогоднішній день в Польщі та інших країнах, які межують з Україною, заборонено його там реалізувати. Його можна просто транзитом перевозити до морських портів, які готові це зерно приймати. Але в свою чергу ми розуміємо, що це виходить набагато дорожче. Оцей транзит, він виходить набагато дорожчим, і тому далі зерно, воно просто втрачає свою конкурентність на ринку, що є дуже і дуже великим мінусом. І саме тому Войцеховський запропонував таке рішення, що Польща для захисту своїх інтересів і надалі не буде приймати українське зерно в себе, але з іншої сторони Євросоюз має доплачувати українським підприємцям за транзит цього зерна для того, щоб воно зберігало свою конкурентність на світовому ринку. Він також наголосив на тому, що це дуже і дуже важливо для окремих країн, які цього зерна потребують і які можуть в разі його неотримання можуть опинитися в гуманітарній кризі, і дуже багато людей може загинути просто від того, що не будуть мати що їсти.
Також маємо пряму мову цього самого Войцеховського. Моє завдання зараз – це переконати Єврокомісію і країн-членів, адже буде потрібна їхня згода в тому, що Євросоюз, по-перше, має дофінансувати транзит зерна з України до портів третіх країн, а по-друге, щонайменше до кінця року має продовжити заборону на імпорт зерна до цих п'яти країн, в тому числі і до Польщі. Нагадаю, що на сьогоднішній день така заборона на продаж цього зерна, вона є в Польщі, Болгарії, Румунії, Словаччині та Угорщині. І зараз офіційно ця заборона діє тільки до 15 вересня, тобто залишилось зовсім мало часу, буквально 3 тижні. І після цього якби Євросоюз вже сказав, що ми не будемо продовжувати цю заборону, і типу Україна знову зможе продавати зерно так, як це було раніше. Але поляки і оці інші країни, вони розуміють, що це може обернутися катастрофою для їх власних підприємців, інтереси яких вони мають в принципі захищати. Тому поляки зараз намагаються знайти якесь адекватне рішення, щоб було добре і польським підприємцям, і при цьому, щоб Україна також не страждала і могла також реалізувати це зерно. Тому надіємося, що Єврокомісія і країни-члени Євросоюзу погодяться на такі умови. Це є дуже і дуже адекватно, скажімо так, коли Євросоюз просто буде доплачувати за транзит цього зерна, що буде тримати його ціну на помірному рівні. Також коротко нагадаю, що на сьогоднішній день заборонено транспортувати до Польщі 4 види зернових – це пшеницю, кукурудзу, ріпак і соняшник. Вот. І саме тому надіємося, що Войцеховському вдасться переконати країн-членів, і питання буде вирішено і закрито раз і назавжди, і також це допоможе припинити маніпуляції зі сторони Російської Федерації в цьому питанні, тому як вони його використовують і продовжують, скажімо так, розпалювати ворожнечу між Україною та Польщею навіть на найвищих рівнях. Також, друзі, хочу ще раз вас, якщо ви вже додивились відео аж до цього моменту, хочу ще раз вас попросити перевірити, чи не зник ваш лайк, чи не зникла ваша підписка на канал. І також пишіть будь-які коментарі. Звісно, це бажано, якщо вони будуть позитивними, тому як негативних і так дуже багато, бо їх пишуть російські боти. Це дуже часто просто якась відкрита агресія в сторону всіх українців, і пишуть навіть від імені українців негатив на всіх інших українців. Я такі коментарі одразу ж стараюсь видаляти. Тому мені дуже і дуже сильно потрібна ваша підтримка для розвитку каналу. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.